І я запрошую до розмови Сергія Грабського, військового експерта, учасника миротворчих місій, полковника запасу Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю вас.
Мої вітання, студія.
І от з хорошої новини розпочнемо. За період з 11 по 15 лютого цього року Збройним силам України, загалом силам оборони, вдалося відтіснити російських окупантів з території приблизно у 201 квадратний кілометр, що стало найшвидшим просуванням українських військ за останні 2,5 роки повномасштабної війни. Видання «Франс 24» пише, що востаннє ЗСУ звільняла території такими темпами під час літнього контрнаступу 2023 року. Як це просування відбулося на схід від Запоріжжя, також на Харківському, Костянтинівському, Покровському та Новопавлівському напрямках. Розкажіть, будь ласка, докладніше, як вдалося цього досягти, наскільки це серйозні, щось змінить серйозно на полі бою, чи навіть більшою мірою це і психологічно важливо, що вдалося завдати ворогу таких ударів?
Ви знаєте, питання дуже, дуже складне, і ось чому. Я не хочу, як то кажуть, розчаровувати наших слухачів, але треба розуміти, що всі ці дії були здійснені, в форматі дій стратегічної оборони. Чому це важливо зрозуміти? Тому що ці контратаки, саме так можна назвати, вони проходять в такому тренді відновлення позицій задля більш стійкої оборони. І так, українським військам вдалося досягти певного успіху, але це успіх тактичний. Тактичний, тобто, знаєте, я хочу попередити, щоб ми не сподівалися на те, що завтра ми будемо розширювати наступ і так далі. Противник ще дуже сильний, противник ще дуже потужний. І наступати на противника, який перевищує тебе в рази, досить складно, але ми це робимо. Це означає, що попри чисельну перевагу ворога, українські війська можуть проводити контрнаступальні дії, контратакувальні дії в даному сенсі і завдавати ворогу значних втрат. Це є результатом того, що наші війська виявилися надзвичайно стійкими і не допустили прориву противника, знищивши наступальний потенціал противника, примусивши його зупинитися. І саме в тій порі, коли противник був і залишається досить ослабленим, контратакувати його. Але треба розуміти, що попереду нас чекають ще дуже складні бойові дії, тому що противник, незважаючи на такі шалені втрати, які він поніс протягом останніх 2 місяців, намагається відновити свій бойовий потенціал і, як то кажуть, планує продовження наступальних операцій. Що стосується ділянок, на яких проводилися ті контратакувальні дії, вони для нас життєво важливі. Це стосується що Запорізького напрямку, що Костянтинівського, що Покровського напрямку і, власне, Сумського і Харківського. Тому що у кожному відповідному напрямку ми вирішували певні задачі. Треба розуміти, що Запоріжжя для нас є стратегічно важливим напрямком, так само, як і для противника, тому що ми прекрасно усвідомлюємо, що противник не збирається зупинятися, і для нього Запоріжжя є, ну, якщо хочете, стратегічною метою цього року. І тому вони будуть робити все можливе, щоб там атакувати. Звісно, ми говоримо про те, що на Покровському або в більш ширшому сенсі на Донецькому напрямку противник намагається продовжувати виконання своїх завдань, а саме просування вглиб української території Донбасу. Ну а на Харківському і на Сумському напрямку, я б сказав так, це має в тому числі і психологічний ефект, тому що там противник не має такого щільного вклинення, і тому такі контрудари, контратаки примушують противника відступати і перегруповуватися, тобто відмовлятися від подальших наступальних дій. І це загалом свідчить про надзвичайно високу динаміку бойових дій. Ну так, щоб було зрозуміло, я повторюю слова генерала Сирського, що із кожних 4 бойових зіткнень одне – це контратаки українських сил оборони. Це свідчить про нашу високу мотивованість, готовність і, ну, якщо можна сказати, відчайдушну сміливість наших хлопців.
Проактивна позиція дуже. Пане Сергію, ми вперше виходимо зараз на цифри, які свідчать про те, що помирає в Україні більше росіян, ніж їх мобілізовують, там рекрутують, я вже не знаю, які процеси виглядають у них. Є амбітна мета в 50 тисяч на місяць. Я так розумію, що ми крокуємо в напрямок цієї амбітної мети. Але ви зауважили, що вони роблять все для того, щоб мобілізувати свій ресурс, відновити свою боєздатність. За рахунок чого вони будуть це робити, враховуючи от поправку на ті цифри, про які ми зараз говоримо?
Ну, давайте скажемо так. Загалом, за різними оцінками, я не знаю, СВР каже, що загальний людський потенціал Російської Федерації мобілізаційний 25 мільйонів. На мою думку, ці цифри значно перебільшені, і треба розуміти, що десь порядку 1,5 мільйона росіян ще можуть бути в той чи інший спосіб залучені до армії. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що російська армія поповнюється приблизно у темпами в 35 тисяч чоловік, і ми говоримо це загалом про російську армію. Тобто тепер питання про джерела забезпечення цього ресурсу. Знов-таки, як ми з вами з'ясували, є певний запас міцності безпосередньо в Російській Федерації. Плюс давайте не забувати, що Російська Федерація може собі поки що дозволити так зване рекрутування найманців з країн Африки, Південної Америки, Азії, яких вони, власне, і використовують як виключно розхідний матеріал для, як то кажуть, одноразових дій. І це дає їм змогу підтримувати, ну, певний рівень чисельного складу. Тобто на сьогоднішній день він варіюється між 710 до 715 тисяч, що вже є для нас значним показником. Чому? Тому що раніше генерал Сирський згадував про чисельність угрупування в 740-730 тисяч. Тобто ми добилися певного зменшення. Але противник має ще можливості набирати тих людей, і саме тому стоїть така амбітна задача досягти саме чисельності в 50 тисяч для того, щоб знищувати противника такими темпами, щоб вони просто фізично не встигали накопичувати ресурси. І, скажімо так, останнє, що вони собі можуть дозволити, як це дивно не звучить, це мобілізацію, тому що цей крок може призвести до, ну, я можу сказати, непередбачуваних наслідків, тому що, знаєте, для росіян, які сидять на дивані, і війна для яких є тільки на екрані телевізору, це одне, а якщо почнеться досить жорстка мобілізація, то реакція може бути непередбачувана. Не одразу, але може бути.
Тобто росіяни можуть поповнювати свій людський ресурс у війні, поки у них є гроші, щоб заплатити за контракти, або там іноземцям, які за гроші приїдуть сюди вбивати українців. Щойно гроші у них зникають, то і підґрунтя рекрутувати якихось неросіян теж зникає, і тут у них інші загрози, власне, мобілізація і суспільні вибухи, які можуть чекати.
Хоча дехто каже про те, що ось ця заборона телеграмів і інших месенджерів якраз призводить до того, що Росія хоче законсервуватися в собі і вже робити от такі речі, як примусова мобілізація, можливо, навіть і без грошей, а замістити людський ресурс на виробництво і в економіці, яка в Росії спадає, це очевидно, вони зараз намагаються за рахунок вихідців з інших держав, зокрема от Бангладеш, Індія, ну там є достатня кількість людей, які могли працювати, і ми вже це бачимо, що в Росії дуже багато працівників саме з тих регіонів. Ну але я хотів би, от про що керівник компанії Rheinmetall, виробника зброї в Німеччині, не очікує миру в Україні цього року. Це я так підвищусь до Німеччини. А я сьогодні читав також про те, що Бундесвер буде наймати українських військових в якості інструкторів для підготовки німецьких військ. І це дуже показово насправді. По-перше, країна, яку армія, скажімо так, не країна, армія, яку ніяк не можуть придумати, як взяти в НАТО, сьогодні буде інструктувати країни НАТО щодо того, як взагалі вести бойові дії, це раз. А друге, що Німеччина, очевидно, починає розуміти, що війна вже йде і треба до неї активно готуватися. Як ви це поясните? Чи дійсно сьогодні українська армія буде таким глобальним інструктором для Європи? Хто ще може взяти цей приклад Німеччини і наслідувати його, запрошуючи наших військових на те, щоб вони, ну, навчали, наскільки Європа взагалі починає, як то кажуть, пересідати з Мерседеса на танк «Леопард»?
Ну, пане Василь, ви мене трошки здивували, мабуть, ви побачили мою реакцію. Ось чому. Тому що, в принципі, постійно спілкуючись з хлопцями, які долучені до так званих тренувальних місій України за кордоном, я можу сказати, що, в принципі, Німеччина вчиться вже давно. Так само, як і Польща, так само, як країни Балтії, так само, як Велика Британія і Франція. Це, знаєте, такий певний симбіоз, який полягає в тому, що частину дня, наприклад, ну, умовно, першу половину дня наші хлопці вчаться, а другу половину дня інструктори відповідні вчаться. Тому, ну, скажімо так, для мене є відкриттям щодо необхідності залучення або контрактування наших інструкторів, тому що ми вже це робимо.
Так, я просто скажу, можливо, це якийсь новий рівень буде контрактів саме та підготовки, ну, але принаймні хоча б про це заявлено, і це, знову ж таки, дає надію на те, що ця робота, можливо, буде ще масштабуватися та в цьому сенсі.
Ну, окей, не питання, і ви знаєте, в принципі, тут треба говорити вже відверто. Тобто я не маю, наприклад, жодних сумнівів, що як цього року для мене ще й наступний рік є під питанням, ця війна буде тривати. І це треба усвідомлювати, це треба розуміти, тому що на сьогоднішній день відсутні фактори, які б свідчили про те, що, скажімо так, сторони готові або підійшли до питань переговорного процесу. Тому так, безумовно, ми будемо розширювати цю базу підготовки. Ну і ви знаєте, вплоть до того, це була моя така, можливо, трошки відчайдушна ідея, коли я спілкувався із нашими друзями з країн Балтії, що вони задали питання, а що якби розмістити, наприклад, пару батальйонів у країнах Балтії. Я сказав, що пару батальйонів буде мало для безпеки країн Балтії, необхідно розміщувати армійський корпус України саме в цих країнах для того, щоб гарантувати, що російська армія не почне наступ. А що стосується того, що Україна переходить на інший рівень, ну я вам як людина, яка проходила ці місії в НАТО, можу сказати, що Україна від самого початку нашої відродженої незалежності і була і залишається єдиною країною, не членом Альянсу, яка брала участь в усіх, підкреслюю, в усіх операціях НАТО і продовжує це робити. Тому рівень такої співпраці у нас залишається на досить високому рівні, і я б сказав так, що ну, ми будемо продовжувати цю роботу, ну, в тому чи іншому форматі. І є усвідомлення країн Європи, зокрема, щодо необхідності вивчення українського досвіду. А ви, мабуть, чули, бо зараз це дуже широко обговорюється в інформаційному середовищі, так званий розгром натівських батальйонів українськими дронарями.
Ну, я скажу так, що це сталося рік тому, і саме тому тільки зараз ця інформація просочилася, тому що певні висновки були зроблені і певні зміни в програми бойової підготовки були внесені. Тобто ця робота фактично ведеться, ведеться дуже давно. Те, що про неї не дуже говорять, або вона не сильно озвучувалася, а в засобах масової інформації, не означає, що її не було. Вона ведеться, і ми можемо цим пишатися.
Та, і, до речі, от ви згадали про те, що українці дійсно брали участь в усіх конфліктах, забезпечуючи мир і порятунок місцевих. До речі, я хочу завжди нагадувати цю історію, бо вона насправді прекрасна, як у 95-му році українські військові, це десантники, 79 українських військових заблокували різанину в анклаві Жепа в тогочасній Югославії, фактично відмовившись залишати позиції, врятувавши людей. Таких історій, я думаю, чимало є, і вони розказані, і деякі ще будуть розказані. І ще з того часу стає зрозуміло, що українська армія – це дійсно і про порятунок людей, про героїзм, і про величезну майстерність, що найголовніше. Я хотів би, щоб ми зараз послухали... Так, одну секундочку, щоб ми зараз послухали сенатора Річарда Блюменталя, який відвідав Київ, про підтримку збройну Сполученими Штатами Америки України. Нагадаю, що Сполучені Штати Америки сьогодні надають, насправді, або купується в них зброя, або надають, ну, дійсно ключову військову підтримку.
I personally feel that Vladimir Putin has no interest in peace, and therefore we should be providing military aid, Tomahawks, interceptors for Patriots, more F-16,
Особисто я вважаю, що Володимир Путін не зацікавлений у мирі, а тому ми маємо надавати військову допомогу. Крилаті ракети «Томагавк», ракети-перехоплювачі для «Петріот», більше літаків F-16, виробництво дронів, широкий спектр необхідного військового озброєння, а також ухвалити санкційний законопроєкт, який завдасть потужного економічного удару Володимиру Путіну, щоб примусити його сісти за стіл переговорів.
drone production, an array of military weaponry that is needed, but also the sanctions,
Він розуміє лише силу.
will impose a sledgehammer of economic.
Ну, традиційно сенатори Грем та Блюменталь такі публічні яструби в своїй риториці. А от тільки хотілося б, напевно, зауважити, що наразі Сполучені Штати поставляють нам озброєння за кошти європейських партнерів. І ми б хотіли, звичайно, отримувати більше. Ми б хотіли, щоб Сполучені Штати розглядали нас як свій безпосередній інтерес і розуміння взагалі нашої важливості в регіоні у них було на перших шпальтах, як то кажуть. Але заради справедливості також додам, що буквально тижнями тому Дональд Трамп трохи побив глечики і дорікнув своїм зброярам, тобто фактично виробникам зброї в Сполучених Штатах, що ви працюєте заповільно, шановні, відновлюєте заповільно. У вас якісь там дивіденди, як то кажуть, too much, завеликі, давайте з цим закінчувати. Це я так дуже грубо кажу, але мова йде про те, що фактично є завдання скоротити тривалість строків постачання військової техніки, до прикладу, там тої ж F-35, планується суворий контроль виробників, і хочуть навіть прискорити передачу зброї ключовим союзникам. От дуже хотілося б розуміти, чи ми в цьому ряду І так, першими, пане Сергію.
Ви знаєте, це безумовно правда, тому що якщо ми дивимося з позиції Вашингтону, капітолійського холму, то ми маємо розуміти, що Америка цілком усвідомлює всі ці глобальні комплексні загрози, які зараз існують в світі, які направлені так само проти Америки. І, на превеликий жаль, давайте будемо об'єктивними, для Америки зараз Тихоокеанський регіон є пріоритетним регіоном, і саме забезпечення цього регіону є надважливою задачею Сполучених Штатів. І це підтверджується в тому числі такою, знаєте, дуже обережною політикою Сполучених Штатів щодо свого традиційного союзника Ізраїля. Тобто, як ви бачите, ну, немає такої безумовної підтримки, на яку Ізраїль сподівався, до речі, щодо розв'язання конфлікту в секторі Газа. Америка з точки зору бізнесу не може полишити Україну, вибачте за такий цинізм, тому що Україна є надзвичайно потужним ринком озброєння, потенційним і дійсно практичним ринком озброєння, ба більше, Україна є, вибачте, знов-таки за такий відвертий цинізм з точки зору Америки, Україна є випробувальним полігоном, на якому Сполучені Штати мають можливості удосконалювати свою зброю, причому удосконалювати у боротьбі саме з тим ворогом, проти якого вони планують воювати. Тому, з одного боку, треба усвідомлювати, що ми, на жаль, на сьогоднішній день не є найголовнішим пріоритетом Сполучених Штатів, ба більше, чомусь у адміністрації Білого дому є переконливе бажання припинити цю війну в будь-який спосіб, навіть поступаючись інтересами України. А з іншого боку, треба розуміти, що є об'єктивна реальність, і в цій об'єктивній реальності, незважаючи на бажання адміністрації Білого дому, безумовно, є підтримка американського суспільства, Америки як держави України. Що ми, власне, і бачимо, тому що, як ви бачите, обсяги продажу озброєнь досить великі, і вони обраховуються 15 мільярдами доларів на рік. Тобто це суттєвий доробок до нашої оборонної системи, і Америка буде продовжувати це робити. Звісно, хотілося б, щоб позиції, озвучені сенатором Блюменталем, стали більш реалістичними, і ми більше отримували і авіації, і боєприпасів. Я маю певні сумніви щодо томагавків, тому що тут, ну, питання навіть не політичне, а чисто технічне. Питання, з чого ми маємо запускати, тому що ніхто нам не дасть відповідно Б-52 або Б-1, або якісь кораблі, вони просто не зайдуть в Чорне море. Тобто запуск з землі, ну, таких просто зараз немає пускових установок. Але все решта для нас є надзвичайно важливим питанням.
Пане Сергію, знаєте, це як в тому анекдоті, а ти налий і відійди, так само і тут. А ви дайте, а потім побачите, як воно полетить. Я дуже вам дякую за те, що долучились, дякую за ваші коментарі. Сергій Грабський, військовий експерт, учасник миротворчих місій, полковник запасу Збройних сил України.